Доброго дня, шановні колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. У цьому корисному відео ми розглянемо відповіді на ваші запитання щодо змін в порядок ведення військового обліку чотирнадцять вісімдесят сім. Ці зміни були внесені тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року постановою уряду дев'ятсот шістнадцять. Можна виділити три основні зміни. Перша з них – це ведення справ виключених і знятих з військового обліку та справ за списками персонального військового обліку. З тридцять першого липня копії військово-облікових документів військовозобов'язаних працівників, які стосуються виключених громадян із військового обліку і які стосуються знятих із військового обліку громадян, вони зберігаються в одній справі, а не в двох різних справах. Дійсно є відмінність між цими двома поняттями і статусами. Виключення з військового обліку – це постійний стан, і він стосується колишнього військовозобов'язаного. Мова йде про осіб, які померли або досягли граничного віку перебування в запасі шістдесят років. В той час як зняття з військового обліку – це стан тимчасовий. Мова йде про період зміни місця проживання або прийняття на військову службу. Тобто, коли з одного Т Ц К військовозобов'язаний знімається, а стає на облік в іншому Т Ц К, то це і є зняття з військового обліку і, відповідно, прийняття на військовий облік в іншому центрі комплектування. Так само, як і коли військовозобов'язаний став військовослужбовцем, то він знімається із військового обліку. Списки ведуться у розрізі груп військовозобов'язаних, і з тридцять першого липня формується одна справа за усіма списками, в якій і зберігаються всі копії військово-облікових документів. Фактично, опис тепер у нас один і стосується він як призовників, так і рядових, так і офіцерів, а не окремі описи. Наступна зміна стосується зміни форми списків, а саме додатку п'ятого. Тобто з тридцять першого липня у нас вже діє нова форма цього документу, і оскільки перехідних положень немає, то для того, щоб перестрахуватися, наприклад, щоб в процесі звірки з Т Ц К нам не завернули наші списки, доцільно використовувати з тридцять першого липня вже нову форму, а старі списки підлягають зберіганню протягом трьох років. Слід звернути увагу на пункти сорок один, сорок два і сорок п'ять порядку чотирнадцять вісімдесят сім про те, що списки оновлюються в разі прийняття на роботу нових військовозобов'язаних працівників або у разі звільнення тих, хто був включений до списків. Тобто це повинні все-таки бути вже нові форми і стосуватися цих процесів прийняття і звільнення. Крім того, як я вже згадував, ми проходимо за графіком звірки з центрами комплектування за місцезнаходженням підприємства, і тому, коли ми поїдемо на звірку з цими списками, вони повинні бути нової форми, а не попередньої форми. Назва змінилася п'ятого додатку, називається тепер це список персонального військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, не чотири окремих позиції, не чотири окремих списків, а один список. Вилучено, змінено і додано окремі графи. Давайте зупинимось на них. Вилучено графи про склад, тобто профіль підготовки для офіцерів, це колишня сьома графа. Вилучено графу відомості про освіту та спеціальність, це восьма графа. Вилучено графу категорія обліку, це дев'ята. І вилучено сімейний стан, графа шістнадцята. Якщо ми подивимось візуально, то побачимо на цій картинці сім, вісім, дев'ять і шістнадцять вилучено. Деякі графи були змінені наступним чином. У десятій графі не потрібно буде більше зазначати реквізити паспорта для виїзду за кордон, але необхідно буде зазначити реквізити паспорта громадянина України. Далі графа одинадцята, тепер одна замість двох раніше, які були, адреса задекларованого, дроб зареєстрованого або фактичного місця проживання. Раніше вказувалось е, задеклароване зареєстроване місце окремо і фактичне місце проживання окремо. Тепер це одна графа. Далі графа перебування на спеціальному обліку тепер має назву відомості про перебування на спеціальному військовому обліку. Це, наприклад, наші заброньовані або ті, хто мають відстрочки, графа чотирнадцята. Графа «Реєстраційний номер облікового запису в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів», дроб реєстраційний номер облікової картки платника податків тепер поділено на окремі дві графи. Ну, дійсно, це два окремі значення. Наприклад, єдиний державний е, обліковий запис в єдиному державному е, реєстрі це окремий номер, а реєстраційний номер облікової картки платника податків – це індивідуальний податковий номер. Відповідно, коли у нас є дані про І П Н, ми формуємо запис у графу сім. Якщо в нас даних про номер облікового запису в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів графа шість немає, то ми ці дані не запишемо.
Далі, графа категорія обліку для офіцерів, розряд, військово-обліковий документ, серія, номер, перейменовано на реквізити військово-облікового документа, серія за наявності, номер за наявності, ким та коли видано, час та дата формування. Також було додано низку граф, це графа друга, тринадцята, п'ятнадцята, а саме категорія військового обліку. У ній ми зазначаємо призовник, військовозобов'язаний чи резервіст. Далі відомості про наявність відстрочки від призову на військову службу, тринадцята графа. Зазначається, на який срок надано відстрочку військовозобов'язаним і резервістам на особливий період, і вказується підстава, пункт, частина, стаття закону. Наприклад, пункт три, частина два статті двадцять третьої закону про мобілізацію. Відомості про проходження військової служби, графа п'ятнадцята, вона для призовників не заповнюється. Коли проходить військову службу, то ми ставимо тут так, в іншому випадку ставимо ні. Далі, відомості про наявність мобілізаційного розпорядження і дата видачі для призовників не заповняється, але якщо є мобілізаційне розпорядження у військовозобов'язаного, він переходить в статус військовослужбовця, ми ставимо так, ставимо дату видачі і номер команди військової частини для резервістів, у випадку резервістів. Бачимо графа два, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, як додані графи. Змінено текст приміток до цих списків, а саме, графи заповнюються в відповідності з даними паспорту громадянина України та військово-облікового документа, які були надані під час працевлаштування на роботу, службу чи вступу на навчання. Тобто для заповнення цієї форми нам потрібен паспорт і потрібен військово-обліковий документ. У разі відсутності у військово-обліковому документі інформації, яка передбачається окремими графами списків, про це вказується у повідомленні про призначення на посаду чи звільнення з посади, що надсилається до Т Ц К та С П. Це четвертий додаток. У разі виключення призовника військовозобов'язаного чи резервіста із персонального військового обліку нам необхідно робити примітку, що він виключений із персонального військового обліку. Якщо він звільнений з роботи, чи завершив, чи відрахований з навчання, такий військовозобов'язаний чи резервіст, то ми повинні вказувати відмітку «звільнено з роботи», чи завершено навчання, чи відраховано. Тобто на ці примітки теж необхідно звернути увагу і фіксувати їх, <clears throat> ці дані у нашому списку. І ще одна важлива зміна – це зміна, власне, правил військового обліку. Тут виключений один пункт, підпункт десять один пункту один, і це означає, що вони викладені в новій редакції. Мова йде про другий додаток порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Тобто ми повинні роздрукувати його в оновленій редакції і розмістити в загальнодоступних приміщеннях для того, щоб наші працівники ознайомилися з правилами військового обліку. Ну, практикується, звичайно, і підпис, що з правилами військового обліку ознайомлений при прийнятті, наприклад, на роботу. Я дякую за увагу. Більше деталей, в тому числі і по військовому обліку, і по критичній важливості після ліквідації Мінагрополітики, і по відстрочках, і по штрафах у Резерв Плюс, а також інші документи, які стосуються оподаткування і обліку господарської діяльності, ми розглянемо на четвертому відеосемінарі Центру професійних бухгалтерів у цьому році. Отож, слідкуйте за нашими повідомленнями. Дякую, до зустрічі.